Буття, 47 розділ. І прийшов Йосип і розповів фараонові, та й сказав: Мій батько і брати мої, і їхні отари, і худоба їх, і все їхнє прибули з Ханаанського краю. І ось вони в країні Гошен. І взяв він із своїх братів п'ятеро чоловік, та й поставив їх перед лицем фараоновим. І сказав фараон до братів його: яке ваше зайняття? А вони відказали фараонові: пастухи отари раби твої, і ми, і наші батьки. І сказали вони фараонові: ми прибули, щоб мешкати в краї цім, нема бо паші для отари, що є в рабів твоїх, бо в ханаанському краї тяжкий голод. А тепер нехай же осядуть раби твої в країні Гошен. І промовив фараон до Йосипа, говорячи: батько твій та брати твої прибули до тебе. Єгипетський край він перед лицем твоїм. У найліпшім місці цього краю осади батька свого та братів своїх, і нехай осядуть у країні Гошен. А коли знаєш, і між ними є здатні люди, то роби їх зверхниками моєї череди. І привів Йосип батька свого Якова, та й поставив його перед лицем фараоновим. І Яків поблагословив фараона. І промовив фараон до Якова: скільки днів часу життя твого? А Яків сказав до фараона: днів часу мандрівки моєї 130 літ. Короткі та лихі були дні часу життя мого, і не досягли вони днів часу життя батьків моїх у днях часу мандрівки їхньої. І Яків поблагословив фараона та й вийшов від обличчя фараонового. І осадив Йосип батька свого та братів своїх, і дав їм володіння в єгипетській країні, у найкращім місці цієї землі, у країні Рамесес, як наказав був фараон. І постачав Йосип хліб для батька свого і братів своїх, та для всього дому свого батька, відповідно до числа дітей. А хліба не було в усім тім краї, бо голод став дуже тяжкий. І виснажився єгипетський край та край ханаанський через той голод. І зібрав Йосип усе срібло, що знаходилось в єгипетській краї та в краї ханаанській, за поживу, що вони купували. І Йосип вніс те срібло до фараонового дому. І вичерпалось срібло в краї єгипетськім та в єгипетськім і в краї ханаанськім. І прибув увесь Єгипет до Йосипа, говорячи: дай же нам хліба. На що нам вмирати перед тобою, тому що вичерпалось срібло? А Йосип сказав: дайте свою худобу, а я дам вам за худобу вашу, коли вичерпалось срібло. І вони припровадили худобу свою до Йосипа, і дав їм Йосип хліба за коні, і за отари, і за череди худоби, і за осли. І він того року постачав їм хліб за всю їхню худобу. І скінчився той рік, і вони прибули до їхнього другого року. Та й сказали йому: не скажемо неправди перед паном своїм, що вичерпалось срібло, а череди здобутку в нашого пана. Нічого не зосталося перед нашим паном, хіба що наше тіло та наша земля.
Нащо ми маємо вмирати на очах своїх, і ми, і наша земля? Купи нас та нашу землю за хліб, і будемо ми та наша земля рабами фараонові. А ти дай насіння, і будемо жити, і не помремо, а земля не опустіє. І Йосип купив усю землю єгипетську для фараона, бо єгиптяни спробували кожен поле своє, поселився, бо був голод між ними, і стала земля фараоновою. А народ він перепроваджував його до міст від кінця границі Єгипту аж до кінця її. Тільки землі жерців не купив він, бо для жерців була устава жити на прибутки від фараона. І вони їли свій пай, що давав їм фараон, тому не продали своєї землі. І сказав Йосип до народу: Оце купив я сьогодні для фараона вас і землю вашу. Ось вам насіння, і засійте землю. А наступнуть жнива, то дасте п'яту частину фараонові, а чотири частини будуть вам на насіння, для поля і на їжу вам та тим, хто в домах ваших, та на їжу для ваших дітей. А вони відказали: Ти нас удержав при житті, нехай же знайдемо милість в очах свого пана, і станемо рабами фараонові. А Йосип поклав це за постанову на єгипетську землю аж до сьогоднішнього дня, на п'яту частину для фараона, сама тільки земля жерців не стала фараоновою. І осів Ізраїль в єгипетськім краї в країні Гошен, і набули в нім володіння, і вони розродилися й сильно розмножилися. І жив Яків в єгипетській краї 17 літ. І були дні Якова, літа життя його 100 літ і 47 літ. І наблизилися дні Ізраїля до смерті. І кликнув він до сина свого, до Йосипа, та й промовив йому: Коли знайшов я милість в очах твоїх, поклади руку свою під стегно моє і вчини зо мною милість та правду. Не поховай мене в Єгипті, і ляжу я з батьками своїми, і ти винесеш мене з Єгипту, і поховаєш мене в їхньому гробі. А той відказав: Я вчиню за словом твоїм. А Яків сказав: Присягни ж мені. І він присягнув йому, і вклонився Ізраїль на зголов'я постелі.